Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео, як і обіцяв, будемо говорити про валютні ОВДП. Подивимось про те, яка дохідність сьогодні пропонується, чи дійсно можна отримати 5% річних, чим відрізняється це від валютних депозитів, які банки-брокери пропонують купівлю таких облігацій, з якими умовами, з якими комісіями, чи можна купити валютні ОВДП за гривню і чи є один хоча б банк, де ви можете все це реалізувати без жодних комісій. Я вам покажу на своєму досвіді, де саме я купляв для себе валютні облігації. Також поговоримо про те, де зараз можна купити долар по курсу 37,05 гривень. І наостанок я вам розповім нову схему заробітку, яку може реалізувати кожен із вас абсолютно пасивно та заробляти в місяць від 80 до 1000 доларів. Якщо цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам ЗСУ, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають можливість мені записувати це відео, а вам його дивитись, а також тим, хто донатить на українське військо. Також нагадую, що для створення цих та всіх інших відео, на яких я ділюся з вами своїм власним досвідом, докладаю чимало часу та зусиль, і взамін прошу від вас поставити лайк та підписатися на канал. Отже, до діла. Валютні ОВДП можна купити при первинному розміщенні, яке відбувається раз у місяць, і випускає ці облігації або ОВДП Міністерство фінансів України. І ОВДП або облігації можна розглядати як аналоги бондів американського уряду. І про те, як їх купляти і саму природу облігацій, я розповідав у попередньому відео, я залишу його у підказці. Важливо розуміти, що це військові облігації, і в більшості випадків у вас не повинно бути комісії за власну операцію із їхньої купівлі. Проте банки, які в основному для нас будуть продавцями цих облігацій, все одно знаходять лазівки, яким чином отримати додаткові прибутки навіть на цьому інструменті. Тому дуже важливо взнавати у вашого банку чи брокера, чи там немає комісії за відкриття рахунку в цінних паперах, за облік цінних паперів, за їхню купівлю, за їхнє погашення, за виплату після погашення чи інших, чи інших додаткових зборів та комісій. Ну і крім цього, таких фінансових установ, які продають облігації на первинному розміщенні, тобто можуть за вашим дорученням купити їх при первинному розміщенні, є досить багато, але я би їх не розглядав у цьому відео, тому що саме первинне розміщення, яке вас обмежує у часі, тобто лише один день в місяць ви можете їх купити, видається досить великим мінусом. Тому я намагався знайти брокер або банк, який пропонує вам купити ці ОВДП вже з його портфелю, тобто так зване вторинне розміщення або вторинний продаж. І вторинний продаж доступний у Приватбанку, Монобанку, ICU та Укргазбанку.
Ось серед цих фінансових установ давайте порівняємо комісії та умови купівлі ОВДП. Так, в Приватбанку є багато варіантів цінних паперів, але щоб отримати дохідність, яку пропонується там в вигляді 4% за облігаціями із погашенням 14 вересня цього року, вам потрібно буде вкласти більше ніж 1 мільйон доларів, тому що при купівлі на 2000 доларів, яка є мінімальною для Приватбанку, у вас буде від'ємна дохідність, так як Приват захоче з вас щонайменше 1700 гривень комісії. В ICU, це брокер, який є один з найбільш відомих, і в ньому я особисто купляв гривневі облігації, ви зможете купити облігації без жодних комісій валютні, але вони не публікують перелік тих облігацій, які вони пропонують до продажу, відповідно, яка там є дохідність. І ще одним мінусом ICU є те, що ви можете купляти валютні ОВДП, починаючи з 10 тисяч доларів, які потрібно перерахувати на рахунок їхньому банку через SWIFT переказ з свого банку, що теж накладає додаткові незручності та ускладнення. Проте в ICU є дуже і дуже суттєва перевага. Це єдиний із відомих мені брокерів чи банків, який пропонує продаж валютних ОВДП за гривню згідно з офіційним курсом Національного банку. Таким чином, ви можете отримати дохідність не лише на вільних доларах, які у вас є, і ви хочете їх вкласти в ОВДП, але й дуже круто заробити на різниці між готівковим курсом та офіційним курсом Національного банку. Так, якщо ви, до прикладу, продасте 100 тисяч доларів по готівковому курсу, який в Києві на цьому тижні був 38,13 гривень за долар, то ви отримаєте 3 мільйони 813 тисяч гривень. При цьому, щоб купити ОВДП на суму ту ж саму 100 тисяч доларів, вам потрібно буде перерахувати на свій брокерський рахунок 3 мільйони 660 тисяч гривень. Відповідно, у вас залишається 153 тисячі гривень або приблизно 4 тисячі доларів ще взагалі до початку погашення ваших облігацій. Таким чином, вже ця сама операція вам дасть річну дохідність 4%. При цьому купляти ОВДП ви можете до 3 місяців. Таким чином, операцію можна повторити в теорії 4 рази. Ну і крім цього, додатково за цей рік ви отримаєте також приблизно 4 тисячі доларів, і якщо буде відсоткова комісія, приблизно 4% річних від Мінфіну. Це, мабуть, ідеальна схема, яка взагалі може тільки існувати, і всі ви, мабуть, вже подумали, як багато ви зможете заробити. Проте єдина проблема із цією схемою – це те, що мінімальну суму, за яку ви можете купляти валютні ОВДП в гривні в ICU, становить саме 100 тисяч доларів або еквівалент їх відповідно в гривневому вираженні, тобто 3 мільйони 660 тисяч гривень.
Тому тут буде певна проблема з цим, і якщо у вас немає 100 тисяч доларів просто так на руках, як і в мене, то можете не засмучуватись, і я вам розповім схему, яку я все-таки вважаю теж досить привабливою з точки зору саме вкладення у валютні ОВДП. І по суті ця схема <laughs> полягає в тому, що вам необхідно відкрити рахунок в Укргазбанку, який пропонує вам абсолютно без комісії відкриття рахунок цінних паперів, купівлю цінних паперів, продаж цінних паперів, облік цінних паперів, погашення цінних паперів. І що найбільш цікаво, що Укргазбанк це вам пропонує при вторинному продажі, тобто в нього в портфелі є ОВДП, які він купив у Мінфіну, і зараз він вам їх продає. При цьому, що він фактично собі не забирає жодної прибутковості, як це роблять інші брокери, і у вас залишатиметься вся сума відсотків прибутковості, яку надає Мінфін Укргазбанку при відповідній реалізації цих валютних облігацій. Єдиний мінус, що ви маєте купляти ці ОВДП в Укргазбанку вже за ваші долари. І тут важливо, що ви в Укргазбанку можете покласти готівковий долар без комісій, і так само по закінченню строку погашення облігації отримати його назад у готівці, як і ви клали, також без жодних комісій. Зараз в Укргазбанку доступні три види облігацій на погашення із трьохмісячним строком, шестимісячним строком та дев'ятимісячним строком, відповідно із дохідністю 3,75, 4,5% річних і 4,6% річних у доларі. А важливо розуміти, що ці відсотки, вони, звичайно ж, є річними і вони починаються від моменту, коли облігація була випущена, а ви її купляєте із відомим строком вам її погашення. Тому в моєму випадку я, купляючи 6-місячні ОВДП із погашенням 14 вересня в квітні, вже отримав не ту номінальну ставку дохідності, яка є 4,5% річних, а фактично приблизно 3,8% річних. Але так як це піврічна облігація, то я з неї отримую з кожної тисячі доларів приблизно 20 доларів чистого доходу. Ну і в конкретному моєму випадку облігації відображаються у моєму додатку Укргазбанку, і ви можете побачити, що кожну з них я купляв по 981 долар, а по їхньому закінченню отримую номінальну вартість 1000 доларів. В даних облігаціях немає купону, ви просто купляєте їх за нижчу ціну і отримуєте всю суму номінальної вартості облігації після її погашення. Щодо Монобанку, там теж можна купити валютні облігації, їх можна навіть купити онлайн. І нарешті там, крім тієї одної облігації з 1% дохідності, появився якийсь хоча б вибір. В тому числі ви можете купити ту ж облігацію, яку я купив в Укргазбанку, із погашенням 14 вересня цього року, при тому, що тут дохідність у вас вже буде не 4,5, яку пропонує Укргазбанк, а лише 3,97%. І це той мінус, по якому я би не рекомендував вам купляти облігації у Монобанку, але він не найсуттєвіший. Найбільша проблема із Монобанком – це те, що ви не зможете потім отримати ваші кошти назад, якщо, до прикладу, ви вирішите поповнити свою валютну карту в Універсалбанку чи в А-банку, купити з цієї валюти облігації, по їхньому закінченню отримати дохід і зняти ці долари назад, то вам прийдеться ще додатково заплатити комісію Монобанку у розмірі 0,9% з всієї суми. Таким чином, якщо у вас був короткий строк облігацій, то ви можете вийти навіть в мінус. Єдине, що в випадку, якщо дійсно у вас вже там є валюта на валютній карті Монобанку, то це може бути також хорошим способом і варіантом купівлі валютної облігації. Ну, якщо порівнювати валютні ОВДП із валютними депозитами, які зараз мають ставки приблизно 1, максимум 2% річних, то тут, очевидно, перевага віддається ОВДП, крім того, що сама ставка вища, 4,5 чи 4,6% річних, як ми вже зазначали, ви не сплачуєте жодних податків із суми, яку вам нараховує Мінфін. А в випадку з банками, навіть з тих 2%, які вам може пропонують банки річних, ви заплатите 20% ще додаткового податку, тому фактично у вас буде 1 там, чи 1,5% реальної дохідності. Тому так, ОВДП є цікавим інструментом, коли ви хочете заробляти на доларах, які у вас є у вільному доступі. Також варто зазначити, що більшість банків, брокерів, вони не пропонують так легко купляти валютні ОВДП, як, наприклад, гривневі, тому що вони зацікавлені в тому інструменті самі. І те, що ми можемо купляти в Укргазбанку з всією дохідністю, є певною мірою унікальним інструментом. Крім цього, ризики щодо невиплати по погашенню облігації в доларах мені видаються мінімальними. ОВДП – це не є зовнішній борг чи євробонди, які зараз продаються з дисконтом більше 80%, тому що очевидно, що по них в будь-якому випадку український уряд буде або оголошувати дефолт, або в тій чи іншій мірі продовжувати їхню виплату, чи взагалі відмовлятися частково від виплати по них, і це записано навіть у меморандумі з МВФ. При тому ж внутрішній борг, який Мінфін позичає в нас з вами, очевидно, що і в більшості державних банків, очевидно, що буде повертатися Міністерством фінансів. І навіть якщо з цим будуть якісь проблеми, то в Національному банку зараз резерви в доларах на рекордно високому рівні за всю історію України. Якщо не помиляюсь, більше 31 мільярда доларів зараз перебуває в резервах НБУ. Ну, але нам не потрібно забувати, що зараз у нас іде війна з Руснею, і очевидно, що ризик неповернення у вас певний є. Але я би оцінював цей ризик на рівні того ризику, що, наприклад, ваш Будинок може прилетіти ракета, чи вся фінансова система України може завалитись, чи на нас можуть москалі скинути ядерну бомбу. Тобто він, цей ризик неповернення, є насправді мізерним, який можна по суті не враховувати як такий. І ще два мінуси, які варто згадати в контексті купівлі ОВДП на великі суми, це те, що якщо ви хочете купити на суму вартістю в еквіваленті вищу, ніж 400 тисяч гривень, вам доведеться проходити фінансовий моніторинг. І попри те, що держава говорить про військові цілі не повинні проходити через фінмоніторинг, він все одно буде, можливо, більш лояльний. І друге, це те, що після погашення облігацій, якщо ви купили їх на високу суму, і в випадку, якщо Національний банк досі не пом'якшить обмеження, то у вас буде обмеження по зняттю готівкового долара у розмірі не більшому еквіваленту 100 тисяч гривень, що приблизно 2,5 тисячі доларів на день. Добре, з валютними облігаціями ми розібралися. Тепер, як я і обіцяв, хочу поділитися з вами тим секретним місцем, де ми можемо купити з вами долар по курсу 37,05 за 1 долар. І це місце Таскомбанк. Так, у цьому банку ви можете купити онлайн, відкривши валютний конвертаційний депозит на 3 місяці, долар по курсу 37,2. Але фішка у тому, що Таскомбанк нараховуватиме вам протягом 3 місяців ще 2% річних. І якщо врахувати це нарахування відсоткової ставки, то в нас де-факто курс вийде 37,05. Розрахунок я залишу в відео, ви можете перерахувати для себе самостійно. Таким чином, цей секрет, по суті, дозволяє нам купити в системно важливому банку, яким є Таскомбанк, долар за курсом, який значно кращий, ніж у інших системно важливих, таких як там Приват, Моно і інші, де близько 37,5, і з різницею більше, ніж 1 гривня на доларі із готівковим курсом. Ну і тепер, знаючи місце, де можна купляти долар за таким хорошим курсом, ви можете реалізувати цю схему, про яку я говорив на початку відео. Насправді ця схема в дійсності не нова, а насправді вже давно відома. Я про неї розповідав ще, здається, в жовтні минулого року, але, як виявляється, досі є люди, які цю інформацію сприймають як новина. Так, мій допис в телеграм-каналі вчорашній на моєму каналі набрав більш ніж 120 поширень про, знову ж таки, ту ж саму схему. Тому ще раз, якщо ви не заробляєте на цій схемі, не тому, що ви дуже багаті і вам ліньки бігати по обмінниках і банках, а тому, що ви просто про неї, про цю схему не знали, то пояснюю на пальцях. Крок 1. Ви берете 2622 долари, здаєте їх в обміннику по курсу 38,13, який був станом на минулий тиждень в Києві, чи тому курсу готівковому, який у вас у вашому місті на день здачі доларів і отримуєте, в моєму випадку, 100 тисяч гривень. Крок 2. Поповнюєте на 100 тисяч гривень картку в Таскомбанку. Якщо у вас немає картки, ви можете її відкрити онлайн. Посилання я залишу в описі відео. Вибирайте VeriCard для української гривні і Ажур для долара. Обидві картки можуть бути віртуальні, поповнювати без комісії можна в відділеннях Таскомбанку, а також, якщо не помиляюсь, в банкоматах, терміналах, верніше, в EasyPay. Крок 3. Купляєте по курсу 37,2 в Таскомбанк додатку TAS2U валютний депозит на 3 місяці. І там ви отримаєте 2688 доларів. На цю суму додатково Таскомбанк вам ще нараховуватиме 2% річних. І після закінчення депозиту ви отримали 2700 доларів рівно. Профіт ваш приблизно 80 доларів або 3000 гривень. Якщо ви думаєте, що у вас прибуток залежить від курсу або що вам довго чекати 3 місяці, то ви можете здати на самому початку 2700 доларів, які ви отримаєте через 3 місяці, і вже тут і сьогодні мати цю різницю у вигляді 3000 гривень ще до початку валютного депозиту. Ну а щоб розрахувати реальну прибутковість, тому що чи то 80 доларів, чи то 3000 гривень на 2700 доларів нам мало що скаже як для інвестора. Кожен інвестор для того, аби зрозуміти, чи цей чи інший інструмент інвестицій їхніх грошей є таким, що заслуговує на увагу, повинен розраховувати річну дохідність, незалежно від того, наскільки ви вкладаєте, чи то на місяць, чи то на 3 місяці, чи то на рік, ви повинні знати саме показник річної дохідності. І в нашому випадку, знову ж таки, також я залишу формулу, що курс обмінника поділити на курс банку, помножити на 100, відняти 100, ви отримаєте чисту прибутковість за 3 місяці. У нас це приблизно 2,91%. Якщо ви помножите цю цифру на 4, тому що в році 12 місяців, ви отримаєте чисту річну ставку, яка становить 11,65%. Тобто в доларі ви заробляєте майже 12% річних. Поки що це найкраща легальна відома мені схема майже пасивного заробітку. Так, вона обмежена 100 тисячами на один банк. Так, вам треба піти здати 2,5 чи 2700 тисяч доларів в обміннику і покласти готівку на ваш рахунок банку, але у всьому іншому це дійсно майже пасивний спосіб заробітку. І якщо ви хочете максимізувати ваші прибутки і отримувати більше ніж 3 тисячі гривень за 3 місяці з одного депозиту, немає проблем. У нас більше 30 банків, які пропонують такий валютний конвертаційний депозит і можливість купляти долари по значно нижчому курсу, ніж готівковий. Можна навести приклад Міжнародного інвестиційного банку, де курс 37,04 за долар, банку Восток з курсом 37,11, Кредобанку з курсом 37,19, Банку Південний з курсом 37,20. Таким чином, якщо ви відкриєте в Таскомбанку і в цих чотирьох банках, то у вас середній курс вийде 37,12 і прибутковість фактично майже 2%, що становитиме майже 8% річних. Знову ж таки, якщо ви прокрутите оцих п'яти банках 13 тисяч доларів, то за 3 місяці ваша прибутковість становитиме в реальних цифрах, а не в відсотках, 256 доларів або 10 тисяч гривень. Якщо ви ще хочете збільшити ваші прибутки, то ви можете помножити цю суму на 3, відкрити конвертаційний депозит в 15 банках і фактично ви вже отримаєте 10 тисяч гривень на місяць або 120 тисяч гривень на рік. На цій позитивній ноті будемо закінчувати. Якщо вам було цікаво, поставте лайк, залиште коментар, підпишіться на канал. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!